Сьогодні у випуску новинки Necromunda, Wargame по відомій комп'ютерній грі дитинства, перепаковка супергероїв, а також помилки Lego. Все це в наших новинах тижня. Доброго дня! Ви на хвилі Battle Ready U A, з вами Антон і Олександр.
Вітаю на нашому каналі.
Ну що ж, наші новинки повертаються, тож починаємо з Games Workshop.
Як завжди.
Цього разу в новинках тижня в нас банда для Necromunda, а також нова книжка для Necromunda, новий терен для Necromunda і нові дайси для Necromunda. Але тим не менш, продовжуючи термін Necromunda, можемо подивитися на цього пророка. Нова мініатюрка, яка більше пасує фентезійному світі, ніж катакомбам далекої планети. Але через еклектику, що притаманна цій системі, у дизайнерів розв'язані руки, тож вони роблять, що хочуть.
Ну, стривай, якраз навпаки. Ти помиляєшся, згадай останній набір кілтіму, де група фанатиків вирізає один одного. Там якраз цей чувак підходив би.
Так, банда диких попів одразу перегорнула мою увагу. Але це новина не цього тижня, тож ми рухаємося далі. В Єресі у нас Space Marine. Якщо я правильно розумію, це герой кровавих янголів Астор Крон. У нього красивий обладунок, типовий для цього ордену, такий червоний. Деякі правила на нього вже теж є. Для всіх, хто збирає янголят, він must have, а все інше все одно пройдуть повз цього красення.
А тепер система, яку коли-небудь я зіграю. А саме Middle Earth Strategy Battle Game. Як ти знаєш, іде нова редакція, а з нею виходить книга правил для армії, загонів, місій, терейну і всього, що тільки може бути у нас на столі. Крім того, додали нову мініатюрку принца Доламора. Це або піший мечник, або вершник. Вершник мені подобається набагато більше. І там, і там є герб лебідь, який перетворює цю мініатюру на неймовірну красу. А ще на цьому тижні ми зробили невеличкий розбір конпатруля Aeldari. Наш висновок на сьогодні: цей патруль має перевагу в приємній знижці в тридцять два — тридцять шість відсотків та багатьох нових мініатюрках. Великим недоліком є те, що тільки один загін War Spiderів буде грати з цього набору. Тому поки що наша оцінка незадовільна. В той же час, якщо ви хочете почати повний аналіз, можете заходити на наш канал, підписуватись на нього.
Нагадуємо, що наш телеграм-канал дуже активно ведеться, тож посилання на нього є під відео, а також підпишіться на цей канал, якщо ви ще не підписані, та поставте коментар або ту реакцію, яку ви вважаєте за потрібне. А ми прямуємо далі у обійми Mantic Games.
Який, мені здається, впав в зимову спячку. Чесно, я не знаю, там з грудня місяця я не бачу від них ніяких активних релізів. Ну там вони пускали якісь відео, календар подій, проте це не були такими яскравими релізами, як було раніше.
І нарешті перший промінчик світла, коротке відео по King of War Champions. Поки дуже мало даних. Разом з тим, відомо, що це буде в сеттінгу King of War, тобто такий собі Fantasy Battles, але це не Fantasy Battles. Крім того, це буде skirmish. Скоріш за все, щось а-ля Dead Zone, чи, можливо, що буде більш особливе. Подивимося, оскільки очікування наростають. До речі, мене нещодавно спокушали Dread Zone. Проте я так і не зміг обрати, якою фракцію пограти. А от ще одна гра від Mantic Games, яка наробила дуже багато шуму в минулому році на On Tabletop Industry Awards та взяла там Best Board Game дві тисячі двадцять чотири, дуже скоро з'явиться на нашому ринку. Я зараз говорю про Worms або черв'ячків. Гікач збирає предзамовлення на неї, і варто поспішити, оскільки предзамовлення будуть тільки до двадцятого березня. Я з нетерпінням чекаю, коли зможу пограти у клубі.
Так, я згадую, коли ми робили анонс цієї гри ще декілька років тому, я чомусь зловив такий вайб кінця дев'яностих, коли ми просто годинами могли грати в черв'яків на комп'ютері. Пробуємо пограти в це на столі. Наступні новини від Atomic Mass Transmission. А переходимо до світу коміксів. Розширена команда вартових галактиків для настільній грі по Marvel. Правда, що тут робить космічний примарний рейдер, я не знаю. Проте всіх інших я б зібрав і пофарбував, тому що великий прихильник цієї команди. Але зараз всі мої полиці окуповані Flesh Eater Court від ГВ. Поки не зберу всіх цих кровожерливих покемонів, на всі інші мініатюри не дивлюсь. В цій новині мені трохи пригнічує те, що всі ці мініатюри вже були. Це перепаковки старих наборів. А, до речі, як тобі подобаються ці космічні шибайголови?
Я до них ставлюсь досить прохолодно.
Але, можливо, ти нормально ставишся до болт-екшену?
Мені ж подобається, що Warlord Game постійно видає великі анонси історичних мініатюр. Але на цьому тижні від них чекається більш скромний реліз. Це ем три Lee Medium Tank. Не дивлячись на це, я дуже сподіваюся, що він займе своє місце у фанатів Bolt Action.
Ну, а я знову повернуся до теми настільних комп'ютерних ігр, якби незвично це не чулося. Перейдемо до системи Elder Scrolls Call of Armies. Вже незабаром нас чекають S T L-файли прихильників Довакінів. А щоб далеко не відходити від віртуальних світів, одразу згадаємо Fallout. Ну от Fallout Faction Rules Book з'явиться разом з S T L персонажа в силових обладунках. Назва цікава. Out to the King, baby. Натяк на образи Еша з Злих мерців та Дюка Нюкема. Взагалі Fallout – це всесвіт пасхалок, тож для мене це не дивина.
Я бажаю передивитися злих мерців.
Далі у нас взагалі коротенька новина від Wyrd Games. Вони розвивають свій світ, виходять нові книжки, мініатюр поки немає, переклад українського книжок немає. Дивимося на цю зміюку і прямуємо далі.
А тепер ми потрапляємо на похмурі поля боїв Trench Crusade. У львівському клубі WestHammer продовжується campaign. Вже зіграли третій тур. В цій кампанії гравці борються за оволодіння легендарним списом долі. За легендою, цей могутній артефакт здатний зробити свого володаря непереможним. І дійсно так станеться. Чи згине світ Trench Crusade в цій партії? Скоро дізнаємось, оскільки фінальна битва не за горами.
Ти знаєш, мені здається, що останнім часом Trench Crusade ну просто занадто хайпанув.
А він хайпує, бо коли ти вмикаєш новини, ти й думаєш, ти часом не потрапив у світ Trench Crusade. Єдине, знаєш, що нам не вистачає?
Чого?
Оголених фанатичок, які бігають з тесаками по вулицям.
А, будь ласка, не по-українськи. Тим більше, що далі у нас буде зовсім дитяча тема Lego.
І на що дитяче ти погарячився? Ти бачив ціни на Lego в наш час?
Ти знаєш, що я теж його збираю. Тим не менш, в наших новинах сьогодні два корабля. Один – це набор по Ваяні два, а інший – це великий корабель, такий річний типовий пароплав. Почнемо одразу ж з пароплаву. Він гарний, в ньому проблем немає. Якщо хтось хоче модель на поличку, або на детальки, хоча детальки його покупати дуже задорого, можете брати і збирати. А ось в наборі з Ваяни два є величка помилка. Величка, саме так я і сказав. Там сцена з першої Ваяни, яка всім відома, там, де вони билися з кокосами. Але емблема на коробці з другої Ваяни. І ще фанати вже почали порівнювати татуювання на Маорі і на Маорі татуювання із другої частини, а не з першої. Цікаво, Lego заплуталася.
До того моменту, коли я дізнався цей факт, я не думав, що Lego буде настільки складним. А тим не менш, я краще візьму перший корабель і щасливо поставлю собі на полицю.
А я все ж таки хочу собі Мауї, але по великим знижкам, бо, як ти сам згадав, Lego штука дорога.
А знаєш, що недороге?
Що?
Фан, захоплення, задоволення, яке приносить Blood Bowl в наші серця. І тому ми завершуємо наш випуск новин турніру по Blood Bowl, який пройшов на початку місяця. Це був командний турнір, в якому зібралося вісім команд у клубі Вахаграй. Переможцями виявились наступні команди: сусіди зверху, сусіди знизу та житомирські пацюки. Нагадую тобі, що наша ліга по Blood Bowl – це не просто люди, які люблять попити пиво та покидати кості в гарній компанії. Вони вже є офіційними гравцями НАФу. Тобто усі результати фіксуються на міжнародній лізі. Тобто, уяви собі, ти граєш у Києві, а твої Результати впливають на те, як ти будеш грати, наприклад, десь у Парижі або у Лондоні.
Єдине, що можу відкоментувати, це те, що нехай скоріше ми зможемо з'їздити в Францію, Італію, Англію, Австралію, пограти в Blood Bowl.
Важко з тобою не погодитися.
Так, і давай, хто в нас найкраща мініатюрка цього тижня?
О, слухай, я зрозумів, що для друкарі немає нічого кращого, ніж невинність білого кольору, яка заплямована багрянцем червоного. І так вважають наші читачі, оскільки саме човен з Архонтесою став найбільш популярною мініатюрою цього тижня.
Ну що, на цьому завершуємо наш відроджений блок новин.
Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть ваші враження в коментарях, а також і новини, які ми пропустили.
Ми говоримо до зустрічі на хвилі Battle Ready U A.
Да, кидайте дикі шістки.